Ви, мабуть, чули ім'я Джохар Дудаєв. Ким він був? Генерал-майором радянської армії, символом чеченської незалежності, а може людиною, яка любила Полтаву? Мене звати Яна, ви на каналі «Зміст», і сьогодні я розповім його історію. Ту саму, яка починається у вигнанні, проходить через українське місто, а закінчується, ну ви здогадуєтесь чим. Уявіть лютий тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Джохар народжується під час найтемнішого періоду в історії його народу. До речі, справжній день його народження досі невідомий. Він був дев'ятою дитиною з дванадцяти. Лише через кілька днів його родину разом з усіма ічкерійцями депортують до Казахстану. Життя в товарному вагоні, холод, голод і так роками. Але знаєте, що цікаво? Це не зламало Дудаєва. Навпаки, у школі він став відмінником, захоплювався науками і мріяв про небо. Льотна академія відкрила йому двері до авіації. Його кар'єра стрімко летіла вгору. А тепер перенесімося в Полтаву, тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Тут він живе з родиною два роки, з вісімдесят п'ятого по вісімдесят сьомий. Дудаєв служить у тринадцятій гвардійській важкій бомбардувальній авіаційній дивізії. Так, це звучить грізно, але тут він був не просто офіцером, він був людиною. Уявіть собі, лейтенант грає в шахи з місцевими, читає українську поезію, гуляє Полтавою. Його пам'ятають як харизматичного, освіченого чоловіка. Він любив Україну і відкривав для себе нову культуру. До речі, у полтавців досі точаться дискусії щодо місця його проживання. Хтось каже, що він жив на вулиці тепер вже Джохара Дудаєва чотири, а хтось на Кучеренка. Так де ж таки? Його дружина пише в книжці: «Запашний аромат фруктів просочував вулиці й золоті поля навколо, сорочинський ярмарок двічі на рік із пишними короваями, м'якою українською говіркою і живими гоголівськими персонажами. Такого розмаїття всіх земних плодів, як у полтавських магазинах, я раніше ніколи не бачила». І це не дивно, бо до Полтави Джохар з родиною жив на Прибайкаллі. Там він служив. п'ятнадцятирічне сибірське ув'язнення. Саме так його дружина Алла Дудаєва характеризує життя їхньої родини в Сибіру. Згодом вони переїхали до естонського міста Тарт, але, як то кажуть, серце завжди тягнеться додому. Наприкінці вісімдесятих він повертається до Ічкерії. І тут починається найцікавіше. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Чеченська республіка проголошує незалежність. сімдесят відсотків голосів за, і Дудаєв – перший президент. Уявіть, колишній радянський генерал очолює національно-визвольний рух. Його слова надихають, його дії викликають захоплення. На цій посаді Джохар Дудаєв стикається з викликами: реформи, міжнародні перемовини, війна. Першу чеченську війну ви, напевно, пам'ятаєте. Пам'ятаєте ж? Росія намагається придушити незалежність Ічкерії, але Дудаєв не здається. Йому вдається завести дружбу з впливовими людьми з різних країн. Звісно, Радянському Союзу це не сподобалося. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Борис Єльцин, так, той самий, віддає наказ вбити Джохара Дудаєва. двадцять першого квітня радянська контррозвідка запеленгувала сигнал супутникового телефону Дудаєва. Через це одразу ж у повітря підняли два літаки Су двадцять чотири з ракетами. Джохар сказав дружині сховатися, бо розумів, що може статися. Перша ракета не влучила, а ось друга забрала життя першого президента Чеченської Республіки Ічкерія. Проте смерть не знищила його ідей, навпаки, вона зробила його легендою. А як ви вважаєте, що змушує людину так віддано боротися за ідею більше за себе? Напишіть у коментарях, нам цікаво почути вашу думку.